Дозвольте мені, друзі, сьогодні звернутися до вас з різдвяним привітанням. Христос народився. Я вірю, що всі ви відповідаєте в своєму серці. Славимо Його, славімо Його. Дійсно, вся слава Богу, вся подяка Богу. Сьогодні я був на репетиції, де в нашій церкві готується сценка, досить цікава, повчальна. Буде розповідатися в ній, як ми повинні тут, на землі, жити, як ми повинні себе поводити. Буде згадуватися про те, як народився наш Спаситель Ісус Христос на землю.
Як завжди, місцеві старенькі бабусі зібрались поспілкуватися, дізнатись останні новини і все обговорити.
Ці коти спати не давали, щинили такі крики під вікном.
Та годі тобі. Подивись, яка погодка видалась у листопаді. Яка краса, тепло.
А мені кістки ломить, і голова болить, а ти про погоду.
Може, вона також до дітей поїхала на свята?
Ні, вона зовсім одна. Немає нікого. Війну пережила, все життя тяжко працювала.
За подарунками ходили до свят. Такі турботи навколо, а людей ну дуже багато. Знаєш, Катюша, без Бога дуже важко бути добрим.
Ти добре зробив, що її покарав. Я б також так зробила.
Щось мені дуже зле. Будь ласка, зміряй мені тиск.
Де ваші ліки? Що ви приймаєте?
Їй було дуже погано.
А от і тато прийшов на обід. Давайте всі разом і пообідаємо.
Те тут не вистачало. А яка вона невихована, прямо слів не вистачає.
Терпіти я її більше не можу.
Доню, зрозумій, Біблія нас вчить не так чинити в таких випадках. Ісус скаже нам: я був хворий, ви не провідали мене, я був голодний, та ви не годували мене.
Підемо до міста, знайдемо дитя і поклонимось йому.
Тому що зірка, яку вони бачили на сході, йшла перед ними. Коли зайшли в дім, побачили дитину, Марію і Йосипа, упали на коліна і принесли йому дари.
І благословляти ім'я Твоє навіки вічні.
Так, це дійсно чудова історія.
Йосип разом із Марією прийшли до Віфлеєму.
Христос народився. Славімо Його! Ми живемо в непростий е, час для нашої країни. І ви знаєте, хочемо у, на святий вечір внести таку нотку сімейної атмосфери, сімейної радості. Різдво – це свято сім'ї. І ми бачимо Марію, Йосипа, ми бачимо нашого Господа Ісуса Христа, ми бачимо пастухів і мудреців, які були, це створювало гарну сімейну атмосферу. І ми також, друзі, хочемо створити оцю гарну сімейну атмосферу. І тому наші діти, молодь, сім'ї підготували гарну постановку для того, щоб ми могли побути разом з вами і згадати цю величну, славну подію, яка є доленосною для кожного із нас. Тому щиро вас запрошуємо. Святвечір, неділя, двадцять четверте грудня, сімнадцята нуль нуль, Дім молитви ЄХБ Недобоївці. Радо вас зустрінемо і хочемо, щоб в цей час ви побули разом з нами і ми разом прославили нашого Господа. Христос народився! Славімо Його! Благословінь, друзі, вам!
Після закінчення репетиції на вулиці нас чекала ось така чудова зимова погода. Ми теж будемо вас, друзі, чекати з нетерпінням на наших святкових богослужіннях. До зустрічі! Хай вас рясно всіх Бог благословить!